Всім привіт! Сьогодні я розповім, як почати швидше стригти. Я поділюсь з вами діючими лайфхаками, тобто я розповім, як стати ефективним майстром. Про це ми розповідали з моїм колегою Андрієм на нашому прямому ефірі. А сьогодні я просто додам своїх приміток до цього ефіру та також скомпоную цю інформацію, яку ми давали на ефірі. Тому поїхали. Перед тим, як почати розмову та обговорювати дані питання, давайте дамо визначення терміном, хто такий майстер і хто такий ефективний майстер. Майстер – це людина, яка кваліфікована і дуже добре знає свою справу. Тобто, що в неї не спроси і що в неї не попроси зробити в рамках її кваліфікації, то вона все знає і все може зробити. Ефективний майстер – це також той же майстер, але ефективний майстер – це та людина, яка знає, як прискорювати всі процеси. Тобто ефективний майстер – людина, яка оптимізує свій час, свої рухи, свою енергію без втрати якості. Тобто, що майстер, що ефективний майстер, вони стали завдяки досвіду та практики. Але ефективний майстер, він більше аналізує свої дії, які він виконує під час роботи. І це допомагає йому оптимізувати всі процеси та покращувати свої показники. Для мене ефективний майстер дорівнює фанатик своєї справи. Він постійно в пошуках якихось нових інструментів. Можна бути крутим майстром, але не запарюватися над такими деталями. Що майстер, що ефективний майстер, в залежності від досвіду та практики мають різну кваліфікацію. І в залежності від досвіду та практики, пункти, які потрібно підтягувати та вдосконалювати, вони будуть абсолютно різні. Якщо ми говоримо за людину, яка тільки прийшла в цю сферу, почала стригти, і до 1,5 роки, як вона працює, то тут будуть абсолютно інші критерії, на які потрібно звернути увагу. 1,5 роки та вище, там вже все дуже індивідуально. Давайте поговоримо про початковий етап. Людина прийшла тільки стригти, там навчається на курсах і 1,5 роки роботу. Тут 1,5 роки роботи. Тут невеличка примітка, тому що я буду розглядати як приклад людину, яка кожен день стриже. Там, ну, наприклад, 5 днів працює, 2 дні вихідні. Тому що от цей інтервал, коли людина саме працює в такому графіку, тобто вона приходить на роботу, вона кожен день стриже, кожен день що для цього робить, вона може дуже швидко стати ефективним майстром. Тому що якщо людина не працює в салоні, в перукарні, в барбершопі, в неї цей інтервал може зайняти дуже багато часу. Можна це розтягнути на 5 років. Ну, але це дуже Це дуже індивідуальна тема, тому я це не буду розглядати. Я беру людину, яка конкретно приходить на роботу та працює. Якщо ми говоримо про цей етап від 0 до 1,5 роки роботи, тут важливо навчитися викидати зайві рухи. Якщо до вас приходить клієнт, то важливо одразу все проаналізувати та тримати в голові алгоритм стрижки. Тобто у вас повинна бути пошагово вся стрижка в голові, щоб ви знали, що ви робите. І окрім цього, ви повинні доробляти кожен етап до кінця і більше до нього не повертатися. Ну, наприклад, до вас прийшла людина там на фейд. Ви проаналізували, який ви будете фейд робити, скільки вам потрібно довжини забрати зверху, і почали стригти. Окей, ви потрібні там, наприклад, ну як класично починають там будувати лінію ваги, це насадка може бути 6 мм, 4,5 там, або 10 мм. Ми беремо 6 мм, да, і починаємо будувати лінію ваги. Важливо, щоб ви побудували так лінію ваги, щоб до неї більше не повертатися до цієї насадки 6 мм. Тобто ви можете доробляти лінію ваги, але вже іншою насадкою або іншим інструментом. Зрозуміло. Тому моя рекомендація. По-перше, це розписати алгоритм кожної стрижки, наприклад, там fade, taper fade, ви розписуєте свій алгоритм, там подовжені зачіски, тобто все до мілочей, до деталей. Ви розпишете, і коли у вас є алгоритм, вам простіше працювати. Але це не все. Тому що вам потрібно відточити ці знання. Я рекомендую починати зі стрижок на моделях, тому що коли ви дізнаєтесь щось нове та пробуєте щось нове, на це витрачається набагато більше часу, тому що це неізвідане для вас, незручне, і робота на моделях саме допомагає до цього лайтово пристосуватися, тому що ви можете аналізувати свої рухи. Наприклад, ви поробили 6 мм, якщо б на потоці ви вже перейшли до іншого руху, там 4,5 або гайд відбивати, то в роботі з моделями ви можете так зупинитися, проаналізувати, ага, я тут не доробив, окей, і почали доробляти. Тобто на кожен крок ви в роботі з моделями можете виділити набагато більше часу. А також проаналізувати ці рухи і побачити, який може бути результат, якщо ви приділите цьому більше уваги та більше часу. Як я казав, спочатку це буде визивати дискомфорт та буде витрачатися більше часу. Але в перспективі ви навчитеся працювати швидше і ваші стрижки будуть якісніше.
Я барбер, я чоловічий перукар, тому я розповідаю, що працює в чоловічих стрижках. Можливо, це і працює в жіночому залі, але я не можу таке сказати, бо я не кваліфікуюся на жіночих стрижках. Тому, якщо ви барбер, чоловічий перукар, також я рекомендую, щоб вам допомагали майстри вищої кваліфікації, щоб вони дивилися і допомагали, щоб допомагали вам побачити ваші помилки. І коли ви будете бачити помилки, ви одразу зможете їх виправляти і більше до цього також не повертатися. Це ефективний майстер, як на мене, від 0 до 1,5 роки роботи. Коли ви вже не майстер-початківець і добре знаєте, що за чим йде, і добре виконуєте свою роботу, завжди можна стремитись до чогось кращого, завжди можна щось викидати, оптимізувати та покращувати якість своєї роботи та якість стрижок. Наприклад, до вас приходить людина на стрижку та бороду. Що ви можете зробити? Ми, тобто, робимо апдейт того, що я казав раніше, виконувати дії до кінця. Беремо ті ж самі 6 мм. Якщо людина прийшла на стрижку та бороду, ми працюємо 6 мм на скронях, на потилиці, на голові. Тобто все відштовхується від тої стрижки, яку ми робимо. Якщо нам потрібно зробити бороду, то ми одразу з цією насадкою працюємо. Тобто 6 мм на голові виконуємо всі пункти, які нам потрібно виконати, і 6 мм на бороді. Також виконуємо всі пункти, які нам потрібно виконати. Це також зазвичай буде на початку незручно, але потім ви побачите, як це прискорює ваші стрижки та бороди одночасно. Тому що, ну, як мінімум, вам потрібно потім, коли ви закінчили стрижку і прийшли на бороду, вам потім, як мінімум, потрібно зняти насадку і потім одягнути цю саму ж насадку прийдеться. Тобто ви викидаєте зайвий рух. І на початку це також буде займати багато часу, тому що у вас ще не склалася така візуалізація, як одразу цією ж насадкою після голови перейти на бороду. Тобто на це потрібен також час та аналіз. Рекомендація така ж сама: під наглядом старшого барбера, барберів, які вище вашої кваліфікації, та також робота з моделями. Це дасть аналіз, і ви зможете більш якісно вистроїти свою картину, свій алгоритм послідовності в таких стрижках та бородах. Ці два алгоритми – виконувати кожну дію до кінця та комбінувати виконування дії як і на голові, так і на бороді, можна вдосконалювати і вдосконалювати в незалежності від досвіду та практики. Тому, як я казав, ефективний майстер – це людина, яка економить свій час, свої рухи, свою енергію, без втрати якості.
І якщо вам клієнти задають однотипні запитання, якщо вам 10 людей задає одне і те ж запитання плюс-мінус, запишіть відповідь на відео та викладіть це в інтернет. Як мінімум, це побачать це ті самі 10 людей, які задали це запитання. А як я казав, що у клієнтів плюс-мінус однакові запитання, і вони почують однакові відповіді. Тому це побачить більше, ніж чим 10 людей. Тому ваша ефективність зросте. Під час стрижки ви будете зосереджені на стрижки, та також ви зможете відповісти на питання багатьох людей. Це такі основні пункти, на які я хотів звернути увагу. Ставте вподобайку, якщо було корисно, та пишіть в коментарі свою думку. До зустрічі!